Сьогодні я побачив інформацію, що на Камчатці було зафіксовано землетрус магнітудою десь близько 5,6 бала. А у мене питання, чи може бути, що Російська Федерація провела підземний підрив ядерної боєголовки? Чи це просто збіг?
Ні, я не думаю. До речі, в Україні, знаєте, чи ви і наші глядачі, що там в Харківській області в свій час була пожежа на шахті.
На газовій шахті, так.
І для того, що, так, і там і здійснили підрив ядерного боєприпасу. Значить, а там, щоб, ну, я думаю, що вони не зробили цього. Хоча це потребує перевірки, розвідки, я думаю, цим займаються світовими. Якщо б це відбулося, і на ближчий час це можна було б якби отримати інформацію, хоча вона закривається росіянами, да? Тобто, з одного боку, якщо вони і проводять такого роду дії, то вони їх засекречують, а з іншого боку, знаходять шляхи, щоб відбулася утічка цієї інформації і показати те, що вони там нарушають попередні домовленості, щоб не підривати боєприпаси ядерної під землею, відповідні і таке інше. Тобто, ну, зараз можливості діагностики і розвідки настільки потужні по цьому питанню, що ну, раніше найближчий час було б з'ясовано, що це відбулося саме ядерний підрив.
А з військового погляду, я маю на увазі країн НАТО. Якби Російська Федерація зробила такий підрив, це було би передано, ну, в медіа, висвітлено в медіа, чи це могло бути засекреченим?
Ну, яким чином потім би вони взаємодіяли, росіяни з тими ж американцями і іншими країнами, у яких є ядерна зброя, тобто хто що кому хотів показати, і чи виносити це сміття із СБ, чи залишати якби процеси. Якщо б не домовились, значить, то та сторона, якій це вірно, вона показала і обличчя іншої, яка пішла на порушення міжнародної домовленості, угод відповідних. Ну і була б навколо цього, на мій погляд, відповідне інформаційне висвітлення і робота інформаційна для того, щоб звинуватити, показати, можливо, якісь прийняти відповідні дії до цієї країни.
Ми останніми днями побачили досить багато інформації про те, що Російська Федерація, ну, принаймні, можливо, в невеликих кількостях розробила керовані авіабомби, які здатні залітати на відстань, ну, за 120 кілометрів. Тобто досить серйозно збільшили дистанцію своїх засобів ураження, авіаційних засобів ураження. З іншого боку, ми почули про підписання і побачили про підписання угоди про передачу, точніше, про продаж, напевне, Україні в найближчому майбутньому, як я сподіваюся, літаків «Гріпен» виробництва компанії Saab. В тому числі ці літаки мали б виконувати функцію захисту українського неба і відсунути подалі від лінії фронту ті російські літаки, які запускають керовані бомби. На вашу думку, в цьому питанні ми встигаємо за розробками Російської Федерації, чи все ж таки у Росії зберігається оце першість, як свого часу першість була в Україні з FPV-дронами, то тут по виробництву крилатих ракет і наскільки потенційно можна збільшити дистанцію зальоту цих, даруйте, не крилатих ракет, а керованих авіабомб?
То, щоб відповісти на ваше питання, треба оцінити цю ситуацію по відповідним показникам. Керовані авіаційні бомби російські збільшили дальність за останні часи з 70 до 90 кілометрів, а коли доєднали реактивний двигун, то зараз, по різним оцінкам, десь до 130 кілометрів. Більше того, вони працюють над тим, щоб збільшити цю дальність до там кінця року, різні оцінки, чуть ли не до 200 кілометрів, але над цим треба так попрацювати досить серйозно. Але потенціал такий є. Вже достатньо того, що десь до 130 кілометрів, і це дуже важливо. Тепер по спроможностям Гріпен. Вони мають ракети «Метеор», як відомо. Вони можуть нести, значить, ракету, яку з німцями розробляли, «Таурус», відповідно. Тобто достатньо багато переваг, і була заява, в тому числі президента, і навчаються наші пілоти. Тобто перше, можливо, отримати там для того, щоб готувати інфраструктуру, пілотів продовжувати інженерний, технічний склад на наступний рік, а взагалі це програма на 10, можливо, і 15 років. Тобто питання не тільки в цих винищувачах, які зрозуміло, що краще, ніж ці старі у нас F-16, і озброєння авіаційне на ньому, ті ж «Метеор» на 200 кілометрів, це не ракети повітря-повітря, а М120 на 120-160 кілометрів і по максимуму, які нам не дають ці ракети американці, можливості до 180 кілометрів. В той час, коли у росіян є Р-37 на 300 кілометрів, а вони подають, що вона дальність збільшила ще більше, там 350-390. А у китайці з самого початку подають, що у них є ракета повітря-повітря на дальність 400 кілометрів. Тобто, <clears throat> якщо коротко, на мій погляд, по тому, що мають росіяни, і тому, що ми на поточний час маємо ми, ми доганяємо цю ситуацію. Ну і саму цей етап війни починали з того, що і досі, на жаль, ворог має переваги по основним видам озброєння і техніки і боєприпасів, і по особовому складу, по кількості. І тут питання у тому, як ми нівелюємо цю різницю, наскільки швидко за рахунок того, що працюють наші підприємства відповідно оборонно-промислового комплексу, але задовільняють потреби поки ще в цьому році на 40% і ставить президент завдання до кінця року, значить, підняти цю цифру до 50%, але це ж всього половина, а половина ще є потреби. І тут, значить, великі розрахунки на наших союзників, справжніх союзників. І якщо не самі літаки, вони більш сучасні і пристосовані до наших умов, аеродромної сіті розбитої, тому що самі гріпени розроблялися з урахуванням того, що росіяни будуть наносити удари по шведським аеродромах, а ці літаки повинні виживати, сідати на дороги, розлітатися по островам, ну і так далі. Вот. І тут можна підвищити ефективність, в тому числі і F-16, за рахунок того, щоб забезпечили інформаційно два літака дальнього радіаційного виявлення і управління. Поляки вже отримали, навчили свої екіпажі роботи цим. Якщо б додати наші, було б дуже Це корисно з точки зору забезпечення цього процесу. Тобто це дозволяло бачити цілі ворожі в повітрі, на землі і на морі. От. Хоча, опять-таки, це такі великі літаки, і той же ракетою, значить, 337 на 300 кілометрів, ну, можна було наносити удари по такому літакам. Ну, а це війна, це застосування. Якби росіяни подають інформацію, що цією ракетою там в якийсь час був збитий наш Міг-29 на дальності там 205-10 кілометрів, ну, за 200 кілометрів. Тому ситуацію, безумовно, складається таким чином, що ми намагаємося доганяти, ну, причому не асиметрично, а шукаємо можливості асиметричних відповідей, тому що потенціали різні нашої країни по виробництву техніки, підготовки свого особового складу, надії, безумовно, і на наших союзників, але четвертий рік війни ми бачимо, як себе поводять американці, складно. Ну і той час, який Україна надала країнам НАТО, значить, підняти свій потенціал безпековий, роблять вони це досить повільно.
Пане Ігоре, а взагалі є розуміння, ну, якщо по далекобійній зброї ще можна було про ті самі томагавки, хоча зрозуміло, що там я з подивом дізнався, що, виявляється, поставити на озброєння в Україні томагавки складніше, чим поставити літаки «Грифон» виробництва СААБ, ну, за певних обставин. А проте ракети класу повітря-повітря – це не якісь такі суперскладні ракети, не такі якісь небезпечні ракети. Вони мають дуже вузьке застосування. Чому нам не можуть передати або не хочуть передавати саме далекобійні версії цих ракет?
Тому що це додає потенціалу нашим силам оборони України, а американці і при Байдені, і зараз не хочуть нашої перемоги. Ми пам'ятаємо, і на першому Рамштайні міністр оборони Сполучених Штатів генерал Остін говорив про те, що ціль, мета для Америки полягає в тому, щоб за рахунок цього потенціал Російської Федерації Україну був понижений настільки, щоб вона була неспроможна вести такого роду війни, як це відбувається в Україні. От. Ну, наскільки нам це вдалося, це велике питання, тому що поки вони можуть, поки вони просуваються і захоплюють наші території, і вже третій рік відбувається ця наступальна операція після 23-го року росіянами. Тому Ну, тому от такі підходи, такі наші можливості, які, безумовно, треба змінювати. І Путін не перейде до фактичних переговорів, якщо він не відчує на собі силу. А поки для цього в силах оборони України не вистачає потенціалу, який треба формувати за рахунок допомоги союзників і своїх підприємств оборонно-промислового комплексу. Іншого тут особливо не придумають. Щоб могли працювати дипломати, їх повинна бути підтримка військова. А ситуація на фронтах важка і, на жаль, ворог повільно, але просувається вперед.
Пане Ігоре, я правильно розумію, що якщо усунути ось оцю складову крилаті керовані авіаційні бомби Російської Федерації, якими вони закидають фронти, прифронтові міста, і якщо відсунути російську авіацію від лінії фронту, то це дасть реальну змогу викинути супротивника з території України?
Ну, це так, але інструментарій. Бачите, у нас F-16 там з'явилися, але авіаційне озброєння, ті ж JASSM, повітря, поверхня, тобто повітря, земля, американці не дають, не дають томагавки, могли би це дати, але ж не дають. Ті ж бомби ЕРАУ до кінця року чи на початок наступного. Тобто не дають і зброї, яка б могла би змінити цю ситуацію. І це відбувається, на жаль, протягом фактично всієї війни. Тобто питання стоїть у тому, що вони не зацікавлені, щоб Україна перемогла. Но питання в тому, що, зрозуміти, під перемогла, і для того, щоб досягнути цілі впливу на Російську Федерацію, ну, можливо, адміністрація починає, той же Трамп, розбиратися, що Путін сприймає тільки силу. Питання в тому, що сам Трамп в першу чергу цю силу за весь цей час не проявляв по відношенню до Російської Федерації. І це було зроблено от по цим компаніям двох і дочірнім підприємствам вперше. Ну, а вперше на четвертому році війни. Це багато про що говорити. Тут можна згадати ситуацію з Радянським Союзом, Рейган, коли до того була проведена відповідна робота по, значить, зниженню ціни, підрив економічний через це, і фактично одна із складових була розвал Радянського Союзу. Можна було робити і тут з Російською Федерацією, але, ну, по тим чи іншим причинам Трамп себе так не поводить, Європа там окремо має погляд, теж свої інтереси, і тому ми маємо от такі важкі наслідки цієї війни на поточний час.
Російська Федерація закупає 56 крилатих ракет «Калібр», які є носіями саме ядерних боєголовок, тобто у тому варіанті. А скажіть, будь ласка, чи багато це? Для чого саме такі ракети використовуються і проти кого?
Ну, відповідних об'єктів, які потребують з точки зору ведення, якщо і вести ядерну війну, нанесення ударів і пошкодження цього об'єкту відповідним чином. Російська Федерація ядерна держава, тому в неї досить багато боєголовок до різного типу озброєння і в повітрі, і на морі, і на суходолі. І це і бомби, і ракети, і снаряди під крупнокалібрні гаубиці, таке інше. Але те, що це робиться зараз, це, на мій погляд, як елемент тиску ядерного. По великому рахунку у них нічого не залишається для того, щоб здійснювати такий тиск. Тому вони провели недавно навчання тріади. Це означає, що носіїв ядерної зброї і Ту-95 МС в повітрі, і Сінєва, значить, підводний човен, вот, і Ярс, як міжконтинентальна балістична ракета шахтна установка. Ну, Ярс може бути в даному випадку мобільний. Тобто, в зв'язку з тим, що Трамп рішився і застосував такого роду тиск, санкції на дві нафтокомпанії і до 30 там десятків дочірніх структур цих нафтокомпаній, їм треба відповідати, нічого крім ядерного у них по суті не залишається. Тому що, скажімо, потуга і потенціал дії в цілому як армія, війна, яка йде в Україні четвертий рік, дискредитує, безумовно, Російську Федерацію як потужну державу, і залишається не дуже багато інструментарія, які вони використовують для тиску на будь-які країни, в тому числі і ці війни. Ми пам'ятаємо ці приклади, коли вони шантажували застосуванням тактичної ядерної зброї, ну, наприклад, Херсонської операції, для того, щоб своє угрупування, яке оточили Сили оборони України на правому березі на 21 тисячу з важкою технікою, боєприпасами, без впливу випустили на лівий берег через Дніпро. Ну, це і не тільки це, значить, були інші приклади тиску, і, як правило, випускається Медведєв, але не тільки. От заяви Путін, скажімо, впрямую намагається це не робити, але за рахунок, значить, представників своєї команди, одного із, а іноді і не тільки одного, здійснює такого роду тиск.
А ракета «Калібр» у ядерному виконанні – це ж не та ракета, яка загрожує Сполученим Штатам. Я правильно розумію, що це відноситься до тактичної ядерної зброї, і дистанція її польоту явно не така, як у балістичної ракети?
Безумовно, але у нас американці інформаційно показують, що вони там надають нам, наприклад, далекобійну зброю там на 200-300 кілометрів. Це не відповідає градації світової, тому що ракети малої дальності починаються, скажімо, там до 500 кілометрів, а потім до 5,5 тисяч кілометрів з середнього радіусу дії, той же «Орешник». Вот. І, значить, цим це гарне питання з точки зору того, що по кому ж можна бити такого роду ракети з такими дальностями. І тут, скоріше всього, ну, і в першу чергу це Україна, зрозуміло, і країни, особливо Східні Альянсу натівського. І ну, і окреме питання тиск, значить, на керівництво і взагалі на громадян країн, які знаходяться в Європі. Путін завжди намагався вбивати клинья між союзниками, Путін намагався тиснути на ці країни з урахуванням того, що достатньо велика кількість громадян цієї країни не хоче і не збирається воювати. Ну, і, значить, тут питання взагалі, хто хоче воювати. Відстоювати інтереси своєї держави – це так, а там воювати так, як це робить агресивна ця імперська країна, це зовсім інше питання. І так, мабуть, мало хто хоче. Але так чи інакше, значить, навіть в цих переговорах і підсумках цього етапу війни, можливий вихід на перемир'я, Путін хоче показати свою перевагу і результати за ці останні четвертий рік війни, що вони досягли якихось суттєвих результатів, ті, які він заявляв на початку, відносно війни і боротьби не стільки з Україною, скільки з країнами НАТО, для того, щоб показати свою потужність, результативність, ну і так далі.
І тому такого роду елементи, бачите, вони відкриті, робляться таким чином. І я теж ще раз наполягаю і на те, що це елемент в першу чергу тиску. Ну і безумовно, ядерна зброя залишається ядерною зброєю, і кому це не знати, її наслідки як Україні, яка під тиском і під відповідним діяльності нашого воєнно-політичного керівництва на той час здала всю нашу зброю, причому Будапештський меморандум – це вже таку важку ядерну зброю, а та, яка б нам була потрібна ще більше, тактичну ядерну зброю, була в першу чергу забрана у нас ще 2 роки перед тим. Така ситуація.